Тому для початку давайте з вами прояснимо, що означає прокрастинація. Це коли ви важливі справи, які, можливо, і передбачають від вас сумлінного виконання. Це якісь обов'язки, це якась ваша домовленість, це завдання якогось певного масштабу. Ви відкладаєте на потім, на якесь перспективне потім. Або ж заповнюєте весь свій простір і час маленькими дрібними задачами. Згадайте, будь ласка, себе. І буде класно, якщо ви будете тут реагувати і лишати свої коментарі. Чи було у вас так хоча б раз у житті? От у вас є, наприклад, якась дуже вагома задача, яку треба сьогодні зробити. У вас є дедлайни, тобто у вас якісь є часові межі, а ви починаєте займатися всім, чим хочеш, тільки не тим, що потрібно. Чи було особисто у вас так? Повзаємодійте, будь ласка, зі мною. Будемо вести з вами діалог. Або, наприклад, ситуація, коли вам потрібно прийняти рішення, і ви дуже довго зволікаєте. Тобто вас уже десь підтискають, перед вами ставлять якісь певні вимоги, щоб ви це рішення прийняли, а ви постійно його саботуєте. Або, наприклад, <laughs> задача вам здається дуже великою, і ви навіть не розпочинаєте. Тобто ви завідомо здаєтесь, навіть не зробивши перших кроків. О, було. Власне, прокрастинація – це коли ми не лінимося. Це просто масштаб самого завдання або, скажімо, відповідальність щодо цього завдання є настільки високою, енергозатратною, що ви намагаєтесь усіма своїми силами уникнути цієї відповідальності. Уникнути. Бо, на жаль, повністю від неї відмовитися неможливо. Отже, чому виникає тоді прокрастинація? Давайте спробуємо так розібратися, і тоді дам вам навіть трішки сьогодні підказки, що з цим робити. <laughs> Перший варіант. Це може бути про те, що задача здається вам дуже масштабною, дуже складною, дуже великою по об'єму. Давайте так, я буду ставити перед вами питання, та ви будете умовно визначати за цифрою, що ближче до вас. Якщо одиничка, та я бачу теж, що от задача, проблема є складна, велика в об'ємах, і тому я саботую. Варіант другий. Наприклад, це завдання, яке перед вами стоїть, або те, що вам потрібно виконати, взагалі є не вашим. Тобто ви дали комусь обіцянку, або ви чомусь повинні відповідати за цю задачу, але вона не має до вас прямого відношення. Ну, наприклад, на роботі вам дали розпорядження, і ви не хочете його виконувати, бо це не входить в ваші посадові обов'язки. Це буде цифра в нас 2.
Третій варіант. Це, наприклад, завдання, яке вимагатиме певних змін у житті. Ну, наприклад, вам треба щось змінювати буквально. Наприклад, якщо ви підприємець, вам потрібно змінювати свій повністю графік, та, або змінювати свій підхід у роботі, або якимось чином його систематизувати. І ми починаємо саботувати, щоб не робити цих дій. Ще варіант вам, це буде 3. Та? Четвертий варіант. Я, наприклад, саботую, прокрастиную, іншими словами, тому що передбачаю, що це завдання, я буду за нього відповідати і буду відчувати або вину, або сором. Тобто, одним словом, мене хтось буде оцінювати. І я так не хочу з цією оцінкою зустрітися. Ну, наприклад, це якийсь ваш виступ. І ви не хочете відчувати оцінку інших людей. Боїтесь, точніше, та, зустрітися з оцінкою інших людей. Або ж, наприклад, це як у студентів перед іспитом. Та, вони прокрастинують, відкладають все далекий-далекий ящик, щоби не зустрічатися з цим моментом, що я, скажімо так, щоби не відчувати себе кепсько, та, я краще завідомо здамся, та, ніж потім я буду зеленіти, червоніти через те, що це завдання виконав не дуже якісно. Знаєте, це так якби завідомо я приймаю поразку. Отак, напевно, буде найправильніше вам сформулювати. Я завідомо приймаю поразку. Ось, це ще один з варіантів, чому я прокрастиную. Що вам по відчуттях ближче в вашому житті найчастіше ви з цим стикаєтеся особисто? І чи готові поділитися зараз тут в ефірі своїми ситуаціями та щодо чого у вас є прокрастинація? Я поділюся з вами своїм досвідом та моє от особисте спостереження. До початку війни, практично 20-й рік це коронавірус, та я дуже активно працювала. Це була тема панічних атак, та вона була такою масовою, тому насправді об'єм роботи був дуже високий. Отже, я повністю включалася в роботу, та, і інколи навіть не помічала, як я вигорала і виснажувалася. Приходить війна в наші двері, і всі ці питання, які наді мною висіли, вони стали неактуальні, вони стали неважливі. Та, і очевидно, що я зупинилась. Півроку це взагалі було волонтерство, там ні про які доходи і заробітки в той момент, принаймні я точно не думала. Ось. І в цьому стані спокою з'явилося що? Ну, з'явилося, власне, Нові можливості відпочити, розслабитись, нікуди не поспішати. Ну, очевидно, та війна свої інші корективи вела в життя. Але щодо діяльності я могла саботувати це, виправдовуючи тим, що зараз війна, це не актуально, можу нічого не робити. Ось. І, власне, практично так минув цілий рік. Наступний рік, це був рік уже повернути якісь свої власні ресурси і свої власні сили, та щоб бути більш ефективнішою. Але цей же ж стан прокрастинації затягує. Відреагуйте, якщо вам знайомо те, що я кажу. Він затягує, ви починаєте бачити, відчувати, розуміти, що вам не хочеться вкладати зусилля, вам не хочеться вкладати стільки праці, та? Вам хочеться полінитись, не знаю, в тіктокі посидіти, та? Подивитися фільм, виконати свої задачі. І весь інший час свій вільний використовувати та виключно для свого дозвілля. Хоча цей же час можна використати для більш ефективних завдань. Ті, які по результативності даватимуть в перспективі вам гарні плоди. І от, власне, нещодавно моя колега мені говорить, що вона, спостерігаючи за мною, зараз бачить, що я прокрастиную. Та? Мені так стало дивно, де я прокрастиную. Та? Мені здавалося, навпаки, я дуже активна і доволі багато роблю завдань. А вона мені каже: дивись, ти до війни ти випускала програми, та? Ти писала курси, ти робила те-то, те-то. Я так починаю згадувати, точно, було таке. Вона каже, а зараз та, я бачу, що абсолютно ти пасивна. Та, ти ведеш соцмережі, і то нестабільно, та, ти робиш такі-то, такі-то дії. Та. Ось, і я ось тоді почала за собою спостерігати. Тобто перший крок для вас, щоб зрозуміти, чи ви прокрастинуєте, це почати за собою спостерігати. Це коли я відкладаю важливі завдання на потім, з перспективою, що я якось колись до цього повернуся. І заповнюєте весь цей свій час завданнями, які не є надто важливими на даний момент. Є моя улюблена формула, закон Парето. Поставте плюси, хто чув про цей закон. Просто цікаво, кому він знайомий. Власне, що передбачає закон Парето? Спочатку ми вкладаємо 80% своїх зусиль і отримуємо лише від 20% результату. Тобто наш об'єм зусиль значно більший, ніж цей результат. Але з часом, напрацювавши потрібні навики і вміння, наші зусилля – це вже буде 20%, а результативність їх 80%. Для прикладу, приведу вам приклад. Бачу, що тільки одна особа знайома з цим законом.
Наприклад, спочатку ви ведете соцмережі. Вам треба соцмережі наповнити контентом. Я так приблизно бачу, хто в мене зараз приєднався. Я так буду підбирати теми, які будуть вам плюс-мінус актуальні. Тобто ви спочатку набираєте контент підписників, тобто ви робите 80% дій, але результативність їхня може бути відносно невисока, лише 20%. Та і інколи ми через це можемо прокрастинувати, саботувати, бо знову ж не хочеться вкладати зусилля, де я не бачу плодів. Но, коли ви набираєте вже якусь активність, коли у вас вже є створена сторінка і є на ній якась уже ваша самопрезентація, ви починаєте пожинати плоди. Вам вже не потрібно за певний час стільки зусиль вкладати в контент і вести його там, скажімо, на такій суперрегулярній основі. Люди вже це бачать, і ви вже починаєте отримувати своїх 80% результату. Тобто вже вкладаючи в цей проект зусилля значно менші. Або беремо, наприклад, для господинь. Ну, наприклад, ви в один вихідний суботу ви стали до кухні, приготували вареники, наробили різних різних смаколиків, щось заморозили, щось лишили просто в холодильнику. Тобто ви в неділю витратили 80% зусиль, та і лише 20% є результату, бо ви втомилися, та й очевидно, що ви там скільки споживете та, з цієї продукції, всього лише тих 20%. І вже наступний тиждень та, ви будете користуватися цими своїми зусиллями цілий тиждень, вже не вкладаючи ніяких надресурсів. Тобто вам вже не потрібно готувати це знову ж, ви вже просто будете це підігрівати. Ці приклади вам зрозумілі, поставте, будь ласка, плюсики, якщо зрозумілі. Тобто цей закон, насправді, я використовую абсолютно всюди. І, по-хорошому, він мене особисто дуже дисциплінує. <laughs> Чому? Тому що я розумію, які процентні співвідношення зараз є на цьому моменті. Коли ти розумієш, що зараз тобі треба вкласти свої зусилля та у цьому співвідношенні, то ти розумієш, що натомість ти будеш отримувати потім значно більше вже з меншими зусиллями. Це те саме, що ви вивчаєте іноземну мову, наприклад. На початку вам потрібно вивчити всі слова, вам вивчити треба всі часи. Але потім ви вже маючи цей напрацьований інструментарій, вам тільки треба 20% зусиль, тобто вам треба навчитися складати з цих слів із цих часових поясів, створювати вже конструкції, які ви потім використовуєте вже в спілкуванні чи їдучи кудись, наприклад, на відпочинок. Так, до мене хочуть приєднатися в трансляцію Емілія. Емілія, поставте плюсик, якщо ви справді хочете приєднатися, я вас приєднаю. Тоді поспілкуємося разом.
Так, люди, будьте трошки активніші, тоді вам буде цікавіше, і ви своїми питаннями мене будете спонукати вам давати підказки. Ефір буде, до речі, недовгий. <laughs> Я так хочу, щоб вони були плюс-мінус регулярні, але не дуже енергозатратні ні для вас, ні для мене, щоб ви могли взяти для себе користь, ну і далі просто використовувати вже ті знання. Так, якщо у вас є блокнотик, ручка, а я сподіваюся, ви такі речі біля себе тримаєте, то я вам дам декілька підказок, як боротися з прокрастинацією. Або, скажімо, іншими словами, сьогодні гарно мені написали в питанні, як подружитися зі своєю прокрастинацією. Тому що, насправді, дивіться, відмінність прокрастинації і ліні в тому, що лінь – це такий сигнал вашого організму, що я вже втомлена. Та, що мені справді треба відпочити, та, що я вже на даному моменті я не маю стільки ресурсу і стільки сили. А прокрастинація, власне, про те, що мої ресурси мені ж доступні, но через ряд якихось своїх обмежень я не хочу робити ті завдання, які зараз потрібно. Ну, наприклад, може мені страшно, та, мені страшно за наслідки, а якщо я не справлюсь, а якщо не вдасться, а якщо не такий результат, як я хочу, а якщо, наприклад, мені не вистачить сил чи часу. Або ж, наприклад, сумніви. Сумніви з приводу, чи я те роблю, що потрібно, чи достатньо буде тих зусиль, що я зараз вклала. Та, може навіть краще не починати, може краще хай хтось зробить. І ми тоді перекладаємо відповідальність. Ось. Або починаємо, як ті діти, виправдовувати, чому ми цього не зробили. Та, в мене є клієнти, які так приходять на зустріч, і перші їхні слова: я сьогодні без домашнього завдання, у мене було і там ряд якихось пояснень. Та? Або хтось так зізнається, що я робила буквально перед зустрічю там за 15 хвилин домашнє завдання, бо у мене там були якісь певні обставини. Тобто це теж буде про прокрастинацію. Бо інколи ми, правда, саботуємо зміни. Ми хочемо їх розумом, але ми ще внутрішньо не готові їх прийняти і десь навіть усвідомити, що вони можливі і доступні.